Вітаю вас, діти, в нашій лабораторії Центр наукових відкриттів. Ну що ж, ми з вами продовжуємо вивчати таємничий світ рослин. А яка рослина наступна, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В променях купався, силоньки набрався, хоч за віком не дідусь, а козацький має вус. Вірно, це овес. А чи знаєте ви, чим корисний овес?
Овес – один з найпоживніших зернових продуктів. Він вирізняється вмістом білків та ненасичених жирних кислот. Він також містить велику кількість клітковини. Овес позитивно впливає на роботу нервової системи та серця. Всього існує 25 видів вівса. Овес багатий на вітаміни та мікроелементи. Вітаміни групи В1, В9, Е, кальцій, магній, залізо. Сьогодні я пропоную вам зробити екологічну іграшку «Трав'янчик». Для роботи нам будуть необхідні туалетний папір, овес і пластикові стаканчики. Спочатку ми вирівнюємо папір, по висоті наших стаканчиків.
Відриваємо невелику кількість паперу, Потім
складуємо її гармошкою, в кожну складку насипаючи трошки зерен вівса. Ось так, як показано у мене. Коли шматочок нашого паперу закінчується, ми обережно кладемо всередину стаканчика і так само продовжуємо наповнювати наші стаканчики. Потім в кінці зрізаємо зайвий папер і обов'язково треба полити наше насіння вівса для того, щоб воно швидше проросло. Потім закриваємо стаканчики кришками і даємо час нашому овсу прорости десь приблизно тижні півтора. Ну що ж, до зустрічі!